Ні, все ж таки краще стріт.
Парк.
Ні, ти мене не зрозумів. Стріт.
Я зрозумів. Парк.
Ти мене не чуєш, мабуть. Стріт багато краще.
А я кажу, що парк набагато краще.
Набагато краще буде стріт.
Я тобі ще раз кажу. Парк.
Стріт, парк, стріт.
А може, краще флетрайдинг?
Хто покликав цього пі...
Хто покликав цього
Друзі, всім привіт! Ви на каналі магазину Самокат, з вами Олеже. І як ви здогадалися, сьогодні у нас дуже цікава тема, а саме для тих, хто любить скользити, слайдити та грайндити. Краще кажучи, роздавати стилю на боксах, рейлах, ну і копінгах. Сьогодні ми розберемося, що краще, пегі чи квадратні дропаути. І на цю складну тему я покликав людину, яка знається на цьому дуже добре.
Привіт, Олеже! Привіт, глядачі! Все, що сказав Олег, правда. Лише не питай мене за бордслайд. Я його не поважаю.
А перед переглядом поставте лайк та підпишіться на канал. Це займає не так багато часу. Фу, блін, чого так жарко в цьому худаку? Зараз, чуваки, 5 секунд. О, набагато краще. Якщо ви думаєте, що я зараз скажу, що краще, пегі чи квадратні дропаути, то я не скажу, або скажу в кінці відео. Але спочатку невеличкий урок історії. Як не дивно, пегі з'явилися вперше на BMX. Райдери почали встановлювати металеві труби, щоб виконувати різні трюки з скольжіннями. Це було десь в 1985 році. Мене тоді навіть не існувало. На велосипеди ставили все, що тільки можна, все, що походило на металеві труби, і все, на чому можна було скользити. Потім вже малі бренди почали робити те, що вже можна було називати пегами. Їх спочатку ставили тільки на одну сторону, там, де не було ланцюга. І згодом райдери вже почали їх ставити на обидві сторони, щоб робити трюки в обидві сторони. <laughs> Ну так. Самокатні пегі з'явилися тоді, коли почали робити трюки на самокатах, тому що скользити на цьому неможливо. Якщо ви скользили на такому самокаті, то...
Дякую, Олеже, це було непросто. Скажу одразу, пегі – це прекрасний варіант саме для такого діла. Самі пегі бувають трьох варіантів: алюміній, сталь та пластик. Сказати, що якісь пегі більш круті та популярні за інші варіанти, я не можу. Це як грати в камінь, ножиці, папір. Хтось буде краще за одного і гірше за іншого. Однак частіше за все беруть з алюмінію, коротше. Вони легкі, дешеві, добре ковзають по різним поверхням. Але єдиний нюанс в тому, що вони дуже швидко стираються. За кілька тижнів інтенсивних гріндів від них майже нічого не залишається.
Так, стоп. Алюмінієві пегі?
У мене ж є алюмінієві пегі. AXEL з авіаційного алюмінію. Окрім них є ще зажими, шкурочки, вилочки, рульці. Все є. Ну, все, що я назвав. Тому посилання буде в описі. Ну, грані ми і зараз дуже погано обробляємо, тому нам важливо не щоб скользило, а щоб жило. Так, звучить крінжово, але так і є. Тому наступний варіант пег – це пегі зі сталі. Ці пегі вже переживуть вас. Ні, ці вже... <laughs> Це вже йде більш професійний варіант, вони стараються дуже, дуже, дуже довго і вони непогано скользять. Але є один момент, вони скользять дуже добре саме по обробленим граням. Тому коли ви купляєте для себе стальні пегі, то вам одразу треба закупити десь 10 коробочок на одну пару стальних пег. До речі, цих парафінів Ethic у нас тут дуже багато, тому можете замовляти собі для скольжіння. Посилання буде в описі. Взагалі-то стальні пегі були популярні десь в роках 2010-2015, коли почали з'являтися вже топові самокатні бренди по типу Proto, Tilt, Blunt, Ethic, і вони вже робили пегі для своїх райдерів. Квадратні дропаути тоді ще не існувало, а людям треба було скользити. Тому люди купляли собі стальні пегі і вчили грайндити на них. І ці стальні пегі саме і породили той самий французький стріт, тому що я і мої старі друзі, так сказати, пенсіонери, пам'ятають ще ті часи, коли прорайдери каталися на маленьких вузеньких деках District, Ethic, Addict з чотирма пегами і маленькими U-образними рулями. От фотка JT 2012 року в відосі Addict. Тому якщо ви цінуєте класику, стальні пеги – це однозначно ваш вибір.
А от є некласичний варіант, котрий підходить не всім, а саме пластикові пегі. Вони слайдять неймовірно швидко по намазаним і не дуже поверхням, як японський ніж по маслу. А ще вони неймовірно легкі. Якщо ви купили ці пегі, то ви молодець, експериментатор. Єдина їх проблема – мала популярність. Через це ніхто не займається їхньою розробкою. І тому не завжди вам трапляються якісні пластикові пегі. Металургійні пегові магнати знову перемогли.
Але як би не розвивалася пегова індустрія, і як би пегові магнати не намагалися робити щось краще, легше, більше, більш скользящим, все ж таки факт є фактом. Квадратні дропаути перемогли. Чи ні? Я не знаю. Зараз це найпопулярніший варіант для скольжінь. І це взагалі інша школа. Квадратні дропаути з'явилися десь в роках 13-14-х, коли райдери почали скользити, робити айси, фібли, 50 на деках District. Це не були квадратні дропаути, це були дзвіночки про те, що райдери хотіли кататися на деках без пег і при цьому скользити ті ж самі трюки. Перший бренд, хто намагався зробити щось подібне на квадратні дропаути, щоб райдери могли не ставити туди пеги, це були деки TCI. Але все ж таки перші з'ємні алюмінієві дропаути в трюковому самокаті вигадали Aztec з виходом деки Aztec Fontaine. Fontaine. В мене навіть збереглися дропаути від першої Aztec Fontaine.
Це прям раритет. Якщо чесно, я досі не вірю, що це перші квадратні дропаути, тому що ну, вони не виглядають як перші, вони реально круто зроблені. Зараз багато брендів роблять гірше, ніж перші квадратні дропаути. Але якщо ви знаєте більш стару деку з першими квадратними дропаутами, то виправте мене, будь ласка, в коментарях. По факту, квадратні дропаути – це спеціальні квадратні пегі, виготовлені під певну деку. Все. Насправді, як мені здається, тема квадратних дропаутів, вона набагато більше, ніж пегі, і там є більше варіантів, більше розмірів, форм, матеріалів. Ну ладно, матеріалів там все-таки два. Але форматів там набагато більше. Їх можна і змінити по розмірам, і навіть кастомізувати.
Найпопулярніший варіант серед усіх – це вже ж алюмінієві дропаути. Є з'ємні та інтегровані. Останні я не дуже полюбляю насправді. Форма в них теж може бути будь-яка. Круглі, квадратні, овальні, напівкруглі, там вже який бренд як собі вигадає. Найкращий варіант – це коли дропаути круглі та з'ємні. Якщо ви багато слайдите і мало дропаєте, то у вас є можливість змінювати вже мертві дропаути. Та й насамперед, круглі дропаути краще скользять по граням і менше вбивають вашу деку. Єдина проблема в цьому, якщо довго не підкручувати дропаути, то вони можуть погнути ось і деку через деякий час. В зварених дропах такої проблеми нема.
Так, металеві дропаути – це вже ж класика, вони дуже добре скользять, але я хочу щось нове, якусь ізюмінку, а саме пластиковий дропаут. Зараз ви скажете: Олежа, яка нафіг технологія, яка ізюмінка? Пластикові дропаути існують це дуже-дуже багато років. Але в пластикових дропаутах є дещо цікаве. Є, наприклад, звичайні пластикові дропаути, як в Native Stem. Це, по суті, прокладки, які тримають металеві листи деки, щоб вони банально не згиналися. Так, по факту ви з самого початку скользите саме на металі. Але коли ви дійдете до пластику, я думаю, вже дека не буде існувати. А ось деки, де ти скользиш саме на пластикових дропаутах, виглядають вже трохи цікавіше. По-перше, це величезна економія ваги. Крутити такий самокат стає набагато легше. Яскравий приклад – це, а вже ж, Деки Blunt. У них є цікава особливість з їхніми дропаутами, що ви можете обирати, ставити собі квадратні дропаути або робити просто звичайну деку без квадратних дропаутів. Ще є технологія Butter від бренду Urbanart. Це круглі дропаути з з'ємними пластиковими вставками. Коли ви багато слайдите, ви можете змінювати ці насадки, і тим самим ви будете дуже-дуже-дуже багато скользити. Якщо вам набридлі пластикові дропаути, ви можете поставити собі металеві дропаути. Тому ця дека стає дуже універсальною для всіх типів райдерів. Блін, пластикові насадки на дропаути.
Це ж геніально. Я взагалі помітив, що зараз Urban Art намагається робити дуже багато цікавих технологій. Якщо ви хочете відео про бренд Urban Art, то дайте нам знати це в ваших коментарях. Ні, почому в ваших? В цих коментарях.
Варіантів, як ви будете скользити і на чому скользити, дуже багато. Але кожен обирає щось собі сам. Коли ви обираєте катати з пегами чи ні, ви також обираєте, які трюки ви будете робити. Наявність пег спереду дає одні трюки та збирає інші. А флетрайдинг без пег взагалі неможливий.
Я можу сказати так, якщо ви любите складні та технічні багатошарові лайни на граньках, на рейлах, ви полюбляєте райдерів по типу JD, Лібарон, Тоні Кастільо або Джона Деврінда, і словосполучення double peg для вас щось означає, то 4 пегі – це однозначно ваш вибір. Якщо ви все ж таки універсальний райдер, полюбляєте ось це катання на трюковому самокаті взагалом, то ваш вибір однозначно це буде квадратні дропаути. А яку деку обирати для скольжінь, ми розповідали в цьому відео про деки. Дякую, Вовчику, що прийшов до нас до відео.
Дякую, Олеже, що покликав мене до відео. Бувайте, глядачі!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Кайфуйте від катання, дорогі друзі, скользите, слайдите, да благословить вас Джазі Картер.
Пока, може, скажеш.
Пока. <laughs>